Хочу вам розповісти ще про один продукт. Це ось такий продукт, це є пластирі. Ви, мабуть, бачили ці пластирі, тому що вони були в акції, але їх два вида є. Це один із них. І хочу вам сказати, він ось так тут розломується, і потім можна його поділити на полосочки, можна цілим приклеїти, де у вас є проблемна зона, де у вас болить. Наприклад, у мене сьогодні так розболілась рука, тому що 2 дні ми в огороді ковиряємося з тою сапою, боремося з бур'янами, то у мене так розболілась рука, що у мене, я ось собі наклеїла і з такою татушкою зараз ходжу. Так що я хочу сказати, дуже допоміг. У мене так тянула тут вена, я думала, що я не знаю, що буду робити, чим мазати. Але приклеїла, і ви знаєте, через хвилин там 10, і отак от стихла в мене та біль, і немає тої болі зовсім. І я дуже задоволена цими пластирями. Так що, хто бажає їх придбати, будь ласка, вони є також в наявності в магазині, без проблем можна їх замовити.